Відмиємо місто чи почекаємо ще? Кандидат на посаду Херсонського міського голови Михайло Опанащенко впевнений, зробити Херсон чистим реально. Тож за його ініціативи стартувала масштабна акція «Відмиємо місто».
Я застал еще советские времена, когда специальные машины ездили, все это смывали. Сейчас, ну, люди не привыкли к такому, что у нас ездит такой транспорт и убирает, поэтому они это воспринимают максимально положительно.
Первый раз вижу за много лет. Ну, конечно, надо.
Воно прибирає лучше, ніж дворники.
Спецтехніку до Херсона привезли спеціально. Вона є універсальною та виконує одразу три функції – підмітання вулиць, збір сміття та вологе прибирання. Результат комплексного підходу помітний одразу.
Вся эта грязь, когда идут дожди, оно потоком смывается ливневки. Ливневки, они годами не чистятся, у нас потом лужи, глохнут машины. Пешеходы мочат ноги по колено идут. Это недопустимо.
Акція «Відмиємо місто» триватиме три тижні. Механічне прибирання буде відбуватися в усіх мікрорайонах Херсона та охопить як усі центральні магістралі, так і внутрішньодворові проїзди.